Компанію молодих хлопців звинувачують у катуванні чоловіка. Зокрема в тому, що вони його били, топили, а ще закопували живцем у могилу. Спочатку мова йшла про те, що причиною такого жорстокого вчинку стала вимога потерпілого повернути гроші. Проте в суді з'ясували, що то хлопці так намагались його залякати, щоб не розказував за них лишнього. Обвинуваченим суд першої інстанції вже обрав покарання, але нині намагаються оскаржити.
Таксист з Ківерців попав у немилість до компанії молодиків. Як спочатку пояснювали в поліції, все через гроші.
Як вдалося встановити, у потерпілого виник конфлікт із місцевим мешканцем, який заборгував йому кошти. Аби його вирішити, боржник звернувся до спільних знайомих. Призначивши потерпілому зустріч за місцем мешкання одного з учасників, двоє громадян упродовж 3 годин його били. Крім того, зі зброї робили постріли над його головою, відібрали телефон та його автомобіль. В подальшому вивезли потерпілого на кладовище, де, застосовуючи фізичну силу, змусили його викопати могилу, а потім закидали ґрунтом.
Проте в вироку йдеться, що молодик розлютився, бо ж почув, що таксист нібито розказує всім, що той і його друзі причетні до грабежу в місцевому нічному клубі. Аби покарати таксиста за таку мову, він і ще кілька хлопців, що тільки з ним не вчиняли, якщо вірити матеріалам справи. Били всім, що попадало в руки, від руків'я пістолета до металевої ключки для гри в гольф. А ще занурювали голову у воду, внаслідок чого той втрачав свідомість. Але, схоже, таких аргументів компанії виявилось недостатньо, тож вони вирішили закопати живцем чоловіка на одній з могил, що на старому цвинтарі. Мовляв, це ще має більш переконати чоловіка тримати язика за зубами. Проте якусь мить вони таки одумались.
Зрозумівши, що це занадто, усі присутні стали казати про припинення цих дій, тому, взявши рукою за капюшон, висмикнув його з-під землі. Від моменту, коли потерпілий опинився в ямі, і до моменту, коли його висмикнули, пройшло не більше 5 хвилин.
Юнакам присудили одному 9 років, одному 8 років тюрми, а двом взагалі дали лише іспитовий термін. Двоє з них нині в СІЗО. На засідання в апеляційний суд вімкнулися за допомогою відеозв'язку. Двоє прийшли зі своїми адвокатами. Одначе розгляд справи знову довелося відкласти.
Ну і прокурор судове засідання не з'явився, надійшло клопотання, що враховуючи, що захисниками обвинуваченого до суду подано клопотання про відкладення даного судового розгляду на іншу дату, також у зв'язку з зайнятістю інших судових засідань, прошу відкласти судове засідання.
Узгодивши свої календарі, сторони процесу дійшли до того, аби відкласти засідання на 16 жовтня. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.